Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Вони нищать десятки одиниць російської техніки, яка коштує мільйони. Рота ударних безпілотників – одна із тих, які від початку року створені у кожній механізованій бригаді, громить ворогів під Бахмутом. На рахунку бійців уже і російські САУ, гармати та спалені вщент танки. І все завдяки дронам, розробленими українськими конструкторами. Щоправда, купують їх бійці здебільшого волонтерським коштом. Чому ударні пташки такі ефективні у війні з Росією і як вони прикривають наше небо, розкаже кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко.
Це дуже змінює хід війни.
Пілот Гаррі показує новенький і готовий до роботи дрон. Це та сама зброя, яка палить російську техніку щодня, буквально десятками на кожній ділянці фронту. Квадрокоптер вартістю у $300 нищить російські бронемашини, які коштують мільйони. Одну з таких поцілив Гаррі, нещодавно спалив ворожий танк.
Аеророзвідка виявила в посадці танк. Складно так, тому що танк — це не є дуже проста ціль. Він гарно захищений, там є активна броня. Зайшов просто гарно, і кумулятивна струя пішла куди треба, і масло загорілося.
Щонайменше 5 одиниць знищеної російської техніки на рахунку хлопця. Хоч взяв у руки дрон «Камікадзе» на початку року. До того Гаррі був артилеристом, але, каже, ця зброя вражає його своєю точністю.
Мені дуже подобається, тому що це я погружаюся у віртуальну якби реальність, це як відеоігра. Коли ти відчуваєш, що твоїми руками щось знищено, там, Так.
Ще й бачиш це сам.
Ну, це дуже приємно.
Дрони «Камікадзе» стали навправду жахом для росіян. Аби вберегти свою техніку, окупанти почали наварювати на бронемашини ось такі решітки. Але й це не рятує панцерники від влучань. Щоправда, й ворог не відстає з виробленням таких же дронів. І на фронті вже паритет у цьому сучасному озброєнні. Тож наші конструктори щоразу вдосконалюють своїх вбивчих пташок. Росіяни його прозвали «Баба Яга», бо гуде пташка під час польоту, як літак малої авіації, особливо коли на ній вантаж – кілька мінометних мін.
Ми швидко летимо, відпрацьовуємо і тікаємо.
Що знищили з нього?
Танк, саушка, БМП.
Цей борт новенький, щойно приїхав у підрозділ, тож бійці на нього кріплять боєприпаси, аби випробувати, чи впевнено тримається пташка у польоті. У роті ударних безпілотників «Рарог» 24-ї бригади, яка працює під Бахмутом, цілий асортимент дронів. Ними вони встигли знищити не лише танки, а й російські гармати типу «Мста», артилерійські установки і, звісно, спалити не один бліндаж окупантів.
Більшість коптерів придбали бійці за донати українців. Аби пташки служили довше і швидше повертались у стрій після пошкоджень, бійці обзавелися навіть своєю майстернею, фактично на передовій. Майстер Василь паяє чергову мікросхему в безпілотник. І хоч у підрозділі його золоті руки цінують, бо він швидко реанімує пташки, до своєї роботи майстер ставиться філософськи.
Така робота не повинна подобатись. Але ми вимушені їх бити. Тож ми не робимо щось добре. То є смерть. Але в такий час мусимо робити для них таке.
Найбільше мріє повернутися до своєї майстерні з ремонту комп'ютерів, яку лишив на мирній землі. Але лише тоді, коли припинять гинути українці у цій війні.
Раз вони так з нами поступають, ми їм відповідно.
Юлія Кирієнко, Іван Головач, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
69 бойових зіткнень за добу. Ворог завдав 7 ракетних та 34 авіаційних ударів, а ще здійснив 59 обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Це дані Генерального штабу. Найбільше атак довелося відбивати нашим оборонцям на Авдіївському напрямку. На штурм окупанти там виходили 17 разів, атакував ворог і в районі Бахмута. Водночас наші війська наступають на Мелітопольському напрямку. Російські загарбники намагаються вибити українські підрозділи, що закріпилися на лівому березі Херсонщини, і просто знищують селище Кринки. Загалом під артилерійський ворожий обстріл потрапили понад 110 населених пунктів в областях, що межують з окупованими територіями та Російською Федерацією.